Виконуємо номер двісті сорок шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай віднімання. десять мільйонів чотириста дванадцять тисяч триста сорок два відняти п'ять мільйонів триста дванадцять тисяч чотириста сімдесят три. Виконаємо віднімання в стовпчик. Записуємо десять мільйонів чотириста дванадцять тисяч триста сорок два відняти п'ять мільйонів триста дванадцять тисяч чотириста сімдесят три. дванадцять відняти три – дев'ять. тринадцять відняти сім – шість. дванадцять відняти чотири – вісім. одинадцять відняти два – дев'ять. десять відняти один – дев'ять. три відняти три – нуль, десять відняти п'ять – п'ять. Вийшло п'ять мільйонів дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять. Записуємо результат. п'ять мільйонів дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять. Приклад другий. три мільярди п'ятсот три мільйони сімсот шістдесят п'ять тисяч двісті вісімдесят чотири відняти один мільярд триста сімдесят мільйонів чотириста дев'яносто п'ять тисяч триста дев'яносто сім. Виконуємо віднімання в стовпчик. три мільярди п'ятсот три мільйони сімсот шістдесят п'ять тисяч двісті вісімдесят чотири відняти один мільярд триста сімдесят мільйонів чотириста дев'яносто п'ять тисяч триста дев'яносто сім. чотирнадцять відняти сім – сім. сімнадцять відняти дев'ять – вісім. одинадцять відняти три – вісім. чотирнадцять відняти п'ять – дев'ять. п'ятнадцять відняти дев'ять – шість. шість відняти чотири – два. три відняти нуль – три. десять відняти сім – три. чотири відняти три – один. І три відняти один – два. Вийшло два мільярди сто тридцять три мільйони двісті шістдесят дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят сім. Записуємо результат. два мільярди сто тридцять три мільйони двісті шістдесят дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят сім.
Приклад третій. один мільярд відняти триста вісімдесят два мільйони сорок дев'ять тисяч п'ятсот сорок сім. Виконуємо віднімання в стовпчик. один мільярд відняти триста вісімдесят два мільйони сорок дев'ять тисяч п'ятсот сорок сім. десять відняти сім – три, дев'ять відняти чотири – п'ять, дев'ять відняти п'ять – чотири, дев'ять відняти дев'ять – нуль, дев'ять відняти чотири – п'ять, дев'ять відняти нуль – дев'ять, дев'ять відняти два – сім, дев'ять відняти вісім – один і дев'ять відняти три – шість. Вийшло шістсот сімнадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч чотириста п'ятдесят три. Записуємо результат. шістсот сімнадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч чотириста п'ятдесят три. Приклад четвертий. п'ять мільярдів сто тридцять два мільйони чотириста сімдесят дві тисячі триста дев'ятнадцять відняти чотири мільярди дев'ятсот дев'яносто сім мільйонів дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Записуємо віднімання в стовпчик. п'ять мільярдів сто тридцять два мільйони чотириста сімдесят дві тисячі триста дев'ятнадцять віднімаємо чотири мільярди дев'ятсот дев'яносто сім мільйонів дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. дев'ять відняти дев'ять – нуль, одинадцять відняти дев'ять – два, дванадцять відняти дев'ять – три, одинадцять відняти вісім – три, шістнадцять відняти дев'ять – сім, тринадцять відняти дев'ять – чотири, одинадцять відняти сім – чотири, дванадцять відняти дев'ять – три, десять відняти дев'ять – один. Вийшло сто тридцять чотири мільйони чотириста сімдесят три тисячі триста двадцять. Записуємо результат. сто тридцять чотири мільйони чотириста сімдесят три тисячі триста двадцять.